Я, Руді, збивав штурмову авіацію противника. Позивний Руді, боєць ер ве пе тридцять перша бригади ен ге у. З двадцять третього року, це був лютий, це Луганський напрямок був. Виконував задачі на вказаному напрямку в якості піхотинця. Всі люди по-різному сприймають. Звичайно, важко. Перші обстріли, перші там контактні бої. Ну, втягуєшся, втягуєшся. У нас, слава Богу, були достатньо досвідчені побратими, тобто нас відправили на позицію, нас, ну, змішували. Новоприбувші і вже більш досвідчені бійці. Ну і вони якби підтримували, і слава Богу. Ну, після Кремінної о, нас ротували. Я від, ну, пройшов навчання на оператора і далі вже прийшов до виконання завдань на Донецькому напрямку. Пе зе ер ка. Там не тільки ігла, в принципі, там різні комплекси, ну, але я використовую, скажімо, іглу. Це вона більш, скажімо так, ну, більш подобається. Вона більш проста в використанні, як мені здається, надійна. Ну, скажімо так, це був якраз початок наступу, весна двадцять третього року. Повітряні цілі противника, Камова, вони заходили, відпрацьовували техніку, відпрацьовували нашу піхоту, яка, ну, наступала. От. Ну і ми були на позиції, відпрацьовували, чекали їх. Ну, зробили, зробив пуск, візуально спостерігав враження, влучив у хвостову частину. От. Ну і далі вже ми переміщувалися в укриття, тобто, ну, зміщувалися, щоб не, не потрапити під вогонь противника. Сміжники мої, єгеря, вони вискочили там на дах, там, де я працював, вони думали, що когось затрьохсотило, тому що я там орав. Так, ну, дуже багато емоцій було, це була перша вражена ціль. Я не скажу, що це проста професія, в ній нема, скажімо, технічно нічого складного. Її може освоїти більшість військовослужбовців. Це треба розуміти дистанцію, має бути окомір нормально розвинути, ну і характер, тому що, ну, для цього потрібен характер вийти під удар. Там, тому що і арта відпрацьовує, якщо ти виходиш, зазвичай там перед заходом авіації, після заходу авіації. Ну, тобто, як кажуть, треба вовремя ретируватися. От. І знати момент, коли треба вийти відпрацювати. Ну, друга ціль повітряна, яку я вразив, ну, я три години ждав, трошки більше там теж. Сиділи, чекали з напарником. Нас тому так і не люблять пілоти ворожої авіації, тому що, наприклад, повітряна Ну, повітряна ціль, вона нами вражається без активації там якихось Р Л С або ще чогось. Тобто вони нас не бачать. Якщо це буде, наприклад, там БУК, Гепард, будь-яка інша система П П О, ну там, скажімо, П В О, більш габаритна, по системі там радіолокації можна відстежити і знищити. А нас, поки ми не зробимо пуск, нас не видно. Висунутись на позицію, грамотно замаскуватись, відпрацювати і потім, ну, саме, саме основне — це відпрацювати і звалити вчасно. Якщо ми хочемо, щоб ми жили нормально, діти наші жили нормально, то треба, ну, зупинити. Хоча б для того, щоб о, наші міста, села не бачили цієї війни. Зараз, слава Богу, є можливість вибрати собі там підрозділ. Слава Україні!